Як виглядає сучасна молодь, що обрала професію, яка змінить Україну та світ? Сьогодні у нас невелике інтерв'ю з юнаком, який закінчив коледж по спеціальності монтажник сонячних станцій. Вова, тобі скільки років?
вісімнадцять.
Ти в нас зараз в коледжі на факультеті монтажників сонячних станцій, правильно?
Так.
Розкажи мені, як ти прийшов до цього рішення, чому обрав саме сонячну енергетику?
Е, Часу був в обріз, ен ем те таки не здав, тому е, прийшов в коледж, той, що на Шулявці. Після одинадцятого пішов е, на монтажника сонячних електростанцій. Спочатку був доволі далек від цієї теми, та вже освоївся і мені сподобалось. Тож,
Навчання платне чи безкоштовне?
безкоштовно.
Безкоштовне.
Так.
Скільки тобі ще навчатися?
Е, Вже на, вже вивчився, отримав диплом і на майбутнє думаю вивчитися вже на електрика, адже сонячна енергетика не, ну, невід'ємна частина там і електрика, мені треба в цьому краще освоїтися.
Які плани на майбутнє?
І е, також е, на, здати на права, аби вже вміти водити машину.
Зараз ти монтуєш панелі просто.
Так, зараз просто монтую.
Розбираєшся в панелях?
Та є трохи. Базу, базу освоїв.
Що можеш, що можеш сказати про ці панелі?
Це монокристалічна панель е, на чотириста тридцять ват.
Чим відрізняються монокристалічні сонячні панелі від полікристалічних?
Е, в основному потужністю. Потужністю і ціною. Монокристалічні вони більш потужні, але й дорожчі.
Ось такі у нас працюють студенти, виховуємо нове покоління монтажників сонячних станцій. Це ніша, в якій є кар'єрний зріст. Ви можете монтувати сонячні станції, потім потихеньку переходити в менеджери і продавати їх, і заробляти хороші гроші. Тож звертайтесь до нас, будуємо сонячні станції під ключ, запис на консультацію по номеру в описі відео.